У нас сьогодні повернулись 9 хлопців, які були засуджені, які отримали достатньо довготривалі тюремні строки. Третє, традиційно на місці працювали мої представники, наша команда. Ми проводили опитування як з військовополоненими росіянами, яких ми віддали, так і з українськими героями. На що ми звернули увагу, це те, що кожен пройшов декілька місць тримання. Наприклад, у нас є хлопець, який повідомив, що він був в 29 різних установах, де його тримали. Хтось був в 5 установах, хтось 9, хто 8. Один хлопець от 29, це перший такий випадок. Ми розуміємо, що там фактично кожного місяця його перевозили з одного місця в інше. Чому, ми будемо аналізувати. В цілому, традиційно, на жаль, ми фіксуємо, що хлопці потребують негайної медичної допомоги. На жаль, умови тримання, знову ж таки, були вкрай поганими. На жаль, вкотре нам повідомляють про порушення прав українських військовополонених з боку Російської Федерації. Будемо, знову ж таки, не просто фіксувати, а робити все, щоб ці умови мінялись. До речі, знову ж таки, були сьогодні хлопці, які повідомили, що вони не знають, чим це було пов'язано, але в 2024 році дехто з них відчув поліпшення умов тримання. Знову ж таки, ми теж це аналізуємо, в першу чергу пов'язуємо, напевно, з тією діяльністю, яку ми проводимо з моєю візаві, принаймні те, що вони обіцяють, приїжджають до хлопців. Чергово ми сьогодні були готові передати листівки від російських військовополонених, у разі якщо б віддали листівки від українських військовополонених. Попередньо така зустріч була запланована, але сьогодні технічно, на жаль, не з вини України вона не відбулася.
Пане Дмитре, чи можете повторити інформацію з приводу того, скільки готувався цей обмін і чи не було ускладнень, можливо, пов'язаних з бойовими діями в Курській області РФ або ж із іншими перешкодами, які виникають під час обговорення і домовленостей щодо таких обмінів?
Ну, я не зможу вам розказати деталі. Я завжди публічно наголошую на тому, що Україна постійно, кожного дня працює над напрацюванням нових обмінів, і ми готові їх проводити щоденно. Щодо додаткових проблем, ну, традиційно ми дякуємо нашому партнеру, Об'єднаним Арабським Еміратам. Цей обмін також відбувся за їхнім сприянням.
Щодо ситуації в Курській області, я публічно неодноразово казав, що якраз, на мій погляд, принаймні те, що я відчуваю, ситуація в Курській області суттєво поліпшила ситуацію з поверненням українських героїв-героїнь додому. Принаймні, знову ж таки, я готовий і сьогодні це підтвердити. Я бачив, що російська сторона потенційно готова розмовляти про ті речі, які до Курської області вони взагалі не готові були не просто обговорювати, а навіть піднімати. Знову ж таки, не хочу забігати наперед. Завжди я коментую, що ви не повинні, шановні наші громадяни України, забувати, з ким ми воюємо. Росіяни в будь-який момент може прийняти рішення і знову припинити обмінні процеси. І потім будуть публічно звинувачувати в цьому Україну. Це частина їхньої гібридної війни. На жаль, вони інколи це використовують. Достатньо часто, навіть я так скажу, повертаються до цієї практики. Але от сьогодні ми показали українському суспільству, що в першу чергу ми, як держава, ми займаємося поверненням наших героїв-героїнь. От, незважаючи на те, що росіяни розуміли, що, напевно, в День Незалежності України не треба робити подібних позитивних кроків, але у нас це відбулося. Дякую всій великій команді Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, особами зниклими безвісти. Це велика команда, в тому числі окрема подяка, що президент особисто займається поверненням наших героїв, героїнь додому.
До речі, російські пропагандистські телеграм-канали вже показали відео повернення своїх російських строковиків з полону, також 115. І, власне, питання, вони були взяті в полон саме під час Курської операції, чи можете сказати? І а скільки ще наших військових, які вже більше 2 роки в полоні, зараз знаходяться в полоні в росіян?
Да, я можу підтвердити, що ті строковики Збройних сил Російської Федерації, які сьогодні повернулись, вони потрапили в полон на території Курської області. Скільки ще наших героїв залишаються на території РФ? Більше ніж 2 роки. На жаль, достатньо велика кількість. Але завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які кожного дня зі зброєю в руках беруть в полон росіян, у нас з'являється можливість повертати наших додому. Також у нас суттєво покращилась ситуація з обмінним фондом. Україна створила 4 табори для російських військовополонених.
Практично 3 заповнені, четвертий теж наповнюється, скажу так. І все це надає нам такі більш позитивні прогнози, скажу так.
Скажіть, будь ласка, от після Курської операції чи з'явилося більше шансів повернути додому і захисників Азовсталі?
Сьогодні в числі хлопців, яких ми повернули, я не хочу називати цифри, мені здається, боюсь просто помилитись. Здається, 82 – це захисники Азовсталі. Тобто, знову ж таки, як я і сказав, що
Більш конкретно маю на увазі представників Азову.
представники Національної гвардії, а саме батальйону «Азов», теж сьогодні були в списку повернутих героїв.
Ну, це фантастичні новини, як на мене. Дуже дякуємо за цю інформацію. Пане Дмитре, не можу не спитати ще з приводу повернення і дітей. Ми хотіли б обговорити і повернення неповнолітніх з тимчасово окупованих територій або території Росії. Якщо з військовослужбовцями процес десь зрушився, яка ситуація з поверненням дітей до України?
Ну, як і була важка ситуація, на жаль, публічно не хочу, знову ж таки, викривати деяких деталей. Наш основний посередник по питанню повернення українських дітей – це Катар. Вони продовжують працювати. Я сподіваюся, що найближчим часом у нас і по поверненню українських дітей ви побачите позитивні новини. Задача стоїть повернути абсолютно всіх, незважаючи на те, що у нас команда працює в першу чергу там, по питанню поверненню військовополонених цивільних заручників, але діти – це взагалі окрема увага, окремі структури і з боку української влади, і з боку посередників, там набагато більше у нас партнерів. На жаль, росіяни, на мій погляд, не відмовились від ідеї маніпуляції питанням українських дітей, добитись якихось, можливо, додаткових преференцій. І це те, з чим я от стикнувся якраз після початку Курської операції, назву так. Але навіть в цей час нам вдалося декілька груп все ж таки повернути. І кожного дня у нас відбуваються консультації з нашими партнерами. От з Катаром я останній раз спілкувався там 2 дні тому. Ми окремо обговорювали ті списки, великі списки, які я передав Катару. Вони інформували мене, що вони зробили, які є домовленості. То знову ж таки, я вірю і знаю, що і українських дітей точно нам вдасться повернути. Знову ж таки, задача повернути всіх громадян України, і над цим ми працюємо кожного дня.
Ми також будемо ще чекати включення нашої колеги Дарини Коломієць, яка зараз знаходиться із повернутими з полону нашими захисниками. Впродовж цього ефіру, сподіваюся, це станеться. А наразі ще питання стосовно тих перемовин про обмін, які зараз ведуться. Ви вже сказали про те, що вони, в принципі, не припиняються. Українська сторона докладає до цього максимум зусиль. А розкажіть, будь ласка, про ті перемовини, які йдуть про повернення жінок з полону. Чи можна очікувати і розраховувати на позитивні новини на найближчим часом?
Можна очікувати, щоб, знаєте, зайвого не сказати в ефірі, бо кожне слово росіяни можуть по-своєму трактувати і просто закрити навіть обговорення цього питання. Так, на жаль, у нас 461 наша героїня залишається в російському полоні. Ми окремо проговорювали, піднімали питання, обмінювалися списками і виступали з новими ініціативами щодо повернення якраз українських героїнь. На жаль, сьогодні не повернули жодної нашої української героїні. Ми не полишаємо не просто надії, а зусиль, в тому числі за допомогою наших посередників, що ми повернемо наших українських дівчат.
Що ж, будемо стежити за цим процесом. Дуже вам дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, був з нами на прямому зв'язку. І як вже Оксана згадувала, ми сподіваємося з нашою колегою Дариною Коломієць поспілкуватися з приводу того, в якому стані зараз хлопці перебувають, яких звільнили з полону.